Звук на базі. Так, всім добресенького вечора. У мене вже 11 година. Як тільки дали світло, ми <laughs> пробуємо записати новий контентик, новий відосик про Darkwood. Ех, пацани, те, як я трохи збоделював, я хочу перепросити за те, що попередніх два відео вони з фрізами такими, що просто піндос. По ідеї, типу, цей відосик має вийти взагалі без фрізів, без зависань і іншої залупи. Я там трохи поміняв налаштування як у Вінті, так і в OBS. Думаю, що все буде чітко вже на цей раз. Бо, ну да, мікрофон. Був мікрофон із навушників, був з ноутбука, все повна хуйня, я купив нормальний. І, ну, настроїв, типу, більш-менш звук, то там, типу, перший відосик по Darkwood там взагалі. Ну, там звук із мікрофона, але він, ну, такое. Типу, нормальний, но такое. Типу, можна було би замутити, звісно, що получше. А вже другий відосик, там вже пиздатенько звучить. Не пиздато може звучати, якщо я заїбланив і не постарався щось ляпнути. Може бути, що звук, звісно, такий, не ахті. Того все має бути зашибісь. І цей. А тепер я трохи вже поміняв настроєчки, і по ідеї все має бути чітко. Вообще. Зі звуком, без звуку. <laughs> Да. Будемо брати без звуку, да. Пиздато, типу, просто втикати, блядь, як я граю. О, це тема. Нахуй я взяв цю каністру? Ми зараз йдемо до Геніка, залиємо чуть бензика, та як бензина вже по 52 гривні, а в нас її дохуя, тоді ми її злиємо, блядь, бутилки, щоб було більше місця. Так, ми її залили. І в цілому молотов, сигнальний факел. Ні то, ні то нам зараз нафіг не нужно. Не потрібно, тому що це все говно. Якщо нас мають завалити, нас і так завалять. Блядь, заскакус. Все. Закидую молотов, закидую сигнальну шашку. І йдемо на блядки. Йдемо на блядки в кущі, в корчі, блядь. Зараз будемо якогось цигана шукати. Циганчики, блядь, а ну-ка, всі повиходили, блядь. Ми зараз йдемо от сюди, от вниз, до того долбойобіка. Беремо файної біти такої, во, блядь, і погнали. Собакет собі приліг. Ну, до речі, тут не конче їх всіх валити. Типу, як не конче? Якщо можна обійти ворога, ліпше його, блядь, обійти. Ну, звісно, як йому не дати, блядь, по вухах цьому деганові. Зараз ми його такого хуяк. Бабау, блядь! Ще раз нахуй, все, сука. Засуджуємо. Засуджую те, що потрібно вбивати собак. Вбивати їх не потрібно. Фу-фу-фу-фу-фу. Їм треба давати м'яско, гладити їх по гривці, по холці, все як має бути. Пиздити ні. Не рекомендую.
До речі, тут може бути доволі таки багато приколів в лісі. Такий, типу, невеличкий лурк. Вікіпедія від Олега, нова рубрика появилася. Нащо я ходжу між деревами? Ходжу, щоб знайти яку дебу. Знайти якусь собі на п'яту точку. О, капкан. Вовк. Дивіться, що ми робимо. Ми його агримо. Він щас тако опа-па-па-па-па-па. Ну та ходи вже, ти заїбав, блядь, гавкати. О. Це я вообще... Я так люблю цю херню, що просто срак. Ну, типу, це, звісно, що некрасиво робити. Да, ми загнали вовка в капкан, але, блядь, ну хто як не я? Нема відмичок. І дивіться, тут мало того, що нема відмичок. А як? А як? <clears throat> А, то кульосиком мишки. Ні, от мені цікаво. А як переключити? Шифтом? Ні, ну дивися, який прикол. Фішка в чому? Фішка в тому, що тут є капкан. І, блядь, як переключити? О, лагер оборотня. Твою вонь, чути за кілометр м'ясо. А твою, блядь, чути нахуй до Африки, ти деган вонючий, блядь, йобаний пес. У нього тут... Блін, в нього колись тут був ящик. У нього, ну, типа, як ящик, у нього було два сейфа з кодами. І який прикол, в інтернеті, ну, це, напевно, що нова версія, бо я грав, це 1.3, я грав 1.1. То в нього було два сундука з код, ну, типа, два сейфи, то не сундуки, то сейфи на кодовому замку. І в тих сейфах можна було знайти непоганий лут. Так, ну що ж, свадьба. Хочу нагадати, блядь, я так і не розказав. В минулій серії, чекай, а як тут подивитися, що в мене взагалі є? Так, я тицюю на різні кнопки, о. Так, це способності пластикової приглашення. Приглашення на праздник, тобто на свадьбу. За кукурузним, блядь, я вам так і не показав, який є бадель, йоп твою мать. Ось воно. Запрошення на праздник за кукурузним полем в південній частині Сухого Луга. 1963. В південній частині. На секундочку, оце північ, це південь. Тобто, ми прийшли правильно.
Тікс. Блять, от розумієш, ігра з одного боку зовсім не напряжна. Але є в ній щось таке, що трошечки мене диви, який великий дизель, блять, бульдозер, йомаю. Диви, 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 який він. Диви, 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 диви. Просто гігантський. Тут десь є якийсь... Ага. Якась залупа, да? Ну тут десь трупашник мав би бути. А може він десь тут далі є. А ну-ка. А ну-ка. Та ні, щось ніхрена не видно, ладно, похер. <laughs> Йдемо далі. Так, що йдемо? Так, собаки. Зараз ти, блядь, догавкаєшся, у мене. Є пару питань, на що ти це робиш, ну ладно. Так. Псяча буда. Угу, тут дуже темно, нічого не видно. Бляха, мені вже стає страшно. Я не знаю чого, але прям ігрулька починає так, знаєш, лоскотати нерви плюс оця музика. О, починається. Оце якраз то, що я розказував. Гра, по суті. А на що я її поздярив? Це, напевно, що погано. Це ж невеста, блін. Ладно, там дуже темно, я туди йти не буду. Їмив то все, блядь. Так, пацики, я зараз буду напевно, дуже багато балакати, бо мені стає трошки не по собі від цієї всієї залупи, блядь, я так це не люблю страшне. Так, у вікно я зайти не можу. Бляха. Тупічок. Сюди. Чуєте? Там щось шевелиться. Так, стоп, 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 стоп. Стоп, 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 стоп. Як тут попасти? Нема способності, я знаю, бо ти, блядь, вообще ні на що не здатен поки. 1963. Так. 1963. Код. Получилось. У папа. Магазин малого калібра. Все, в принципі, на цьому можна і вертатись. Але.
Диви, який прикол. <laughs> Ви поняли, я через стіну повитягував ці во магазини, блядь. Ах ти, сука. Ходи сюди, блядь. Бляха, все, що я маю, це м'ясо, ну come on. Так, хліб це, походу, щось на... А я не можу зробити молотов? Не можу. Не можу зробити молотов. Ну що ж ти поробиш? Так, тут ніхрена нема. Такс. Руль. Рагуль. Ну, допустим. Тапашечки, я 100% мав зробити щось інше. Так, давай сюди ще трошки наляємо бензини. У мене вже все в желудку зжалось, коротше. Від цих всіх звуків і взагалі. Так. Диван. Полка. Кроватка. Ну і що? Ну і що? Ну ладно, я тебе бити не буду. Опа. Лампа почала рухатись.
Диви, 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 ля яка. Да, ну музика тут, конечно, вообще топ. Фу. Ну ладно. Блін, come on, якби хотів її завалити, то я би <laughs> завалив гучно. Ладно. Насправді завалити я її не зможу, тому що в мене біда з бітою. З дубінкою. Моїй дубінці срака. Так, вона хоч не йде за мною, не йде. Я можу піти зараз по молотов і цей. І вернутися ще по її душонку, тушонку. Так, ладно. Давай, короче, з нею. Прекрасное мясо. Приглашение на свадьбу. Оборотень взорвался смехом, обливав мене вонючою слиною. Запрошення в той дім, який знаходиться в південній частині луга. Скільки я себе пам'ятаю, то постійно грає музика. Вдень і вночі. Музика, яка не пиняється. Гарно тобі повеселитися, але рожу прикрий, бо ніхто не пустить. Типа, натякає, що в нього їбальник кривий. Так, ладно. Давай, короче, оцю темку йому продамо. Так як я фонарика і так не маю, мені це не потрібно вообще. Хліб. Хліб мені теж не потрібен. Опа-па. Отак. Нормально. Таблетка лікує. Блін, мені добре було б купити годинник взагалі-то. Давай вже пістолет я йому не продам. Ну, давай пулю, ладно, все. У мене є часики. Ні. Так, все. Так, часики 15:34. Це якраз то, про що я розказував. Тепер у нас є годинник, і ми можемо знати, за скільки часу почнеться ніч і коли нам треба звідси тікати. Так, в мене є надія, що та наречена, яка не дуже схожа на наречену, вона звідси все-таки не втекла. Бо тому що це буде все дуже печальненько.
Якби я їй дав, ну, одну тафлю тільки, і це приблизно то саме за хпшкою, що і лось, якого я взагалі не вбив, я просто від нього втік, тому що в мене поламалася біта. Коротше, було сложно. Так, ну що, можна піти сюди полутати, що тут є. Зараз тако налутаюся, що буду потім бігти за припасами, тому що мене завалять. Але, бляха, тут же ж є одна штука насправді, йо-майо. Мішок, самогон. Ну, самогон мені. Шаф. Хоча, що толку, якщо. Мають бути вб'ють. Все. Так, тут я пам'ятаю, що тут вроді є сейф. Да, тут є сейф. Тайник, ткань. Ткань, кусок біле детське плаття. Ткань, це, до речі, бачите, це дуже, дуже дорогий лут. Прям дуже дорогий. 200 за тканину, це прям 225. Це дуже багато, її можна або продати, або, здається, можна щось з нею зробити якісь. Так, одяг. Чиєсь ліжко. Самогон. Самогон я випити не можу. Ну ладно. Погнали далі. Коротше, йдемо на базу. Закинемо цей грибочок. І може десь ще трошки побігаємо, ще не знаю. До речі, було б чітко замотити мені от якусь відмичку хоч одну, бо тут є пару цих сундуків, у яких щось є прикольне, і я не можу їх відкрити, бо я без отмичок. Так, тут якийсь деган. Ух ти шо! Ух ти шо. Так, давай ми бутилку викинемо. Цвяхи я можу взяти. Це мені теж не треба. А проволока — це полезна штука. Так, ну ти тікай, ти тікай, бо тому що ти і так деград. Зараз відремонтуємо цю ломаку нашу з цвяками. Ломаку з цвяками будемо ремонтувати і замутимо відмички на кінець, то щоб бути як Джеймс Бонд. Ніби знати якийсь хоч би код, що ли, до цієї штуки. Блін, я колись так чисто по приколу. Так, ну це треба зробити. Дошки вони лишніми не будуть. Зараз ми. Так, все. Ага, ще треба трохи, да?
Стане? Бляха, ти диви. Ну це проблема. Все. Дошки ми забираємо на базу. 6 година. Тут, походу, в 8 ніч починається. О, диви, у мене тут вже стільки лута, що це просто піпець. 6 каністр з бензиною. Так, коктейль Молотова. Ні, ну годинник треба лишити, як то. О, це якраз то, що я казав. Ткань. Я її можу використати для того, щоб зробити собі сумку. Ячейки бистрого доступу. Штука корисна, але не знати, чи вона мені знадобиться на цьому етапі гри. Ну, окей. Давай я зараз все поскидаю, що мені не потрібно. Так, оце от все поскидаю. ТП. Я не знаю, чи в мене там є бензин. Так, ідемо. Ага, і ще гриби треба закинути в пічку. Грибочки, щоб готувалася наша суміш. Так, ідемо сюди. 10 есенцій, да. Якби я був у наступній, я думаю, що наступного дня, ну, в четвертій, типу, частині нашого прохождення, я вже перейду у нову локацію. Тут, в принципі, вистачить мені. Та ладно, давай ще трошки я залию, так, щоб тут і так вже немає майже бензину. Так от, чикс. Все. І погнали на базу. Блін, я отам, де невеста, я реально щось трохи перенервував там, блін, і оця от музика, і оце, що вона вилетіла, а у мене палка поломана. Я би так ще міг би помахатися з нею трохи. А це що виходить, що... Так, а ну-ка. Ага. Починіть. А це виходить, що я ніфіга толком не маю. Взагалі. І я не можу битися з нею. Ні побитися, ні відлякати. Я би мав хоч якийсь молотов, то або факелом можна попробувати було би. Так що беремо факел і робимо собі ячейки інвентаря. Все, у нас було скільки тут? 12, да? 6, да? Стало 14, і я можу бігти на два, нести на два предмети більше. Можна було камінь ще продати. До речі, камні, типу, дуже багато коштують. Стоп, вони вже по 100. Мені здається, що каміння було колись по 100. По 100 цих во.
Отмички. Відмички. Відмички — це must have. Капкани, капкани. Та можна поробити, нащо мені той металолом. Тут він не потрібен, а ну-ка, улучшить і можу поставити більше цвяхів. Так, чи мені це треба? Та давай, давай. Так, ну що. Давай візьмемо ще один факел. І замотимо хоча б один бінт. На всякий випадок. Тако, чікс, чікс. Хліб — це для витривалості. Його було б добре в панель бистрого доступу, звісно, покласти. Ну то таке. Якщо що, то я по шурику натисну Tab. Пару кнопочок і все готово. Кстати, можете помітити, що вночі час рухається вдвічі швидше. Не по одній хвилині, а по дві. Так, ну це таке, це просто дверка <laughs> відкрилася. Це ще не проблема. От коли сюди якийсь додік забіжить. До речі, додіки можуть забігти, а собаки ні. Собаки можуть тільки стукати по дверях і проситися. Ну, <laughs> рано чи пізно вони їх виб'ють. Чи там є барикади, чи немає. Наприклад, у вікно веде «Я хочу домой». А, це, коротше, пацанчик один там сидить, вроді би. Типу привид чи що. Це таке, як було коло того будинку, там, де ми підійшли, і там показалися діалоги з евакуації, там, де всіх заставляли виїхати з села, бо почалася оця от вся фігня з деревом. Це ж взагалі це яка історія? Типа, ліс почав дуже сильно заростати, і ніхто не розумів, що сталося. Просто люди забагато перепили самогонки, і їм здалося, що дерев вдвічі або втричі більше. Так, отакі штучки, це може бути гриб. Ядовитий гриб. Тут, да, тут виріс гриб. Можна ризикнути і за ним побігти, але не факт. Ну не факт, що я, ну, що там, типу, когось немає на вулиці. Я зараз вийду і скажу добрий день. Я такий, опа.
Ну що, давайте заходьте, пацики. Так, все, <laughs> я буду стояти просто за табуреткою, і ви до мене не доберетесь ніколи в цій житті. Стопе. Я ліпше зроблю отак. На всякий пожарний. Це коктейль Молотова. Відповідно, він кидає в точку, яку я не вів. Якщо навіть було б темно, то трошки територія би освітлилася, і ми могли б щось побачити. Тож, я не знаю, чи допомогли б сірники, якби напали привиди, і виключилося би світло. Отакого плану. Але ні, це надто мало світла, пожалуй. Вони би все одно завалили. До речі, тут я колись пам'ятаю, коли ще давним-давно грав, тут було, в мене раз появилося банше. Десь в якомусь, типа, чи тут. Щось я біг до пічки, вроді би. Я, ну, типу, в ті часи, в ті рази, як я, типу, виживав, то я тут никався. Тут є раз, два, три вікна і двері. Тут два вікна і двоє дверей. Отут щось тільки що рухнулось було. І, коротше, я отут заникався і побіг щось, типу, до пічки. І вона тут стояла, вона як заверещала. Йоп твою мать. Це був пипець. Який прикол? Вона коли верещить, то тебе глушить і пропадає повністю. Опа, що у нас тут? Коротше, вона коли кричить, то пропадає повністю світло, і з неї вилазять, типу, її діти. Ну, мало того, що вона ходить і хоче тебе як би завалити. Вот оцей пацанчик, що тоді ревів. Мы должны отсюда выбраться. І зразу така музичка пішла, пішла, пішла. Така, типа, напряжна, напряжна музика. Все, ну сам прикол, що його, мені здається, можна вдарити, але я би це не робив. Що ще цікаво? Ще цікаво то, що коли ми наводимо наш фокус у якесь місце, то виглядає все пристойно. Тобто якийсь ламінатик стоїть в кімнаті і все. А коли ми забираємо фокус, то чітко видно, що під будинком є дуже багато коріння. І це тупо вся така земля. Ліс, він просто повністю все захопив. От дивись, типу, де б ти не пішов, все в кореневій системі. Ну що, будемо закінчувати. Ми прожили третій день.
Що ми добилися? Ми знайшли пулі до пістолета. В майбутньому цей пістолетик нам дуже сильно поможе. Будемо таких от додіків, так як та невеста, валити легше. Назбирали якогось трохи лута, і я думаю, що в наступній частині ми підемо сюди. Ми підемо сюди. Може, ще трошки побігаємо по цьому, от, ну, по цій карті, по цій локації Сухий Луг. І на п'ятий день ми перейдемо вже у глухий ліс. І будемо, там є база. На кожній локації є по базі, от, є по убіжищу. Тут є, тут є і там. І треба буде запалити пічку, щоб все чітко працювало. Все. Всім дякую за перегляд. Гарного дня, гарної ночі, хто як дивиться. І не забувайте, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Будемо випускати більше цікавого. Все, всім пока.